Я вам так хочу сказати, чужого не шкода, і чи то річ, чи рідна дружина, відношення однакове. Більше того, тепер ще мене й винною виставляють, мовляв, якась мати не така, як треба. Світланка моя єдина донечка, і нема нічого дивного в тому, що я її люблю понад життя. А ще вона у мене росла доволі хворобливою, і я стільки витратила грошей на всілякі оздоровчі санаторії, що могла б машину купити. Вона й досі так само тендітна, худорлява і бліда. Вона не мала й не має ніякого розуміння про важку фізичну працю. Ні, вона у мене вміє і їсти зварити, і прибрати, але для цього має бути відповідно плита, пилосос і пральна машина. Як вона наважилася піти жити в село до свого чоловіка, я просто не знаю. Вона ж ніколи не знала, що то село за така штука, бо ж ми міські, третьому поколінні, що я, що чоловік. А тут Володя її повіз в село, де нема ні водопроводу, ні ванної, все треба носити в руках, воду прати так само руками. Я коли приїхала до неї, то аж за серце вхопилася, бо моя дитина такі важкі відра тягла, а сама як билинка. Ви що робите? Вже на голоси говорила я. Та я її з малої витріпую від хвороб, а ви хочете, аби вона вам біля свиней і корови робила? Вже ми їдемо додому, Світланко. Я зрозуміла, що чиню правильно, коли побачила очі моєї доні. Вона нарешті була рада звідти поїхати. Як чоловік тебе любить, то приїде жити до нас, а як йому ти байдужа, то не приїде. На жаль, таки приїхав, бо Світланка виявилася при надії від нього і вже мені додатковий клопіт, бо ж як вона те все винесе? Пожили вони трохи у нас, як тут Володя вирішив, що вони будуть жити окремо, і зняв квартиру. Здавалося б, можна порадіти за доньку, але я одразу відчула, що не все так просто, і не помилилася. Зять зняв квартиру на четвертому поверсі хрущовки, де й ліфта нема. Ти що робиш? Випалила я. Як Світлана буде з коляскою підніматися? Ти про когось думаєш, окрім себе? Нічого їй не буде. Може, залишити на першому поверсі, хто їй візьме ту коляску. У мене слів просто нема. Хрущовка без гарячої води, убога. Видно, на таку зарплату лиш таке житло. Світлана мовчить, бо вона у мене така й тиха завжди була. Вже якось вона привела на світ донечку. Ми з чоловіком були безвилазно з нею, бо мало що може бути. Дуже їй все тяжко далося, і я запропонувала їй кілька днів побути у нас, поки вона прийде до себе. Я хочу бути зі своєю дружиною і дитиною, каже Володя. Та дитину купати треба, і води у вас поки наносишся, а у нас все під руками. Нічого, я їй буду допомагати. Та де він їй помагав? Все сама мусить робити, бо й з дитиною треба гуляти, і в магазин ходити. Я бачу, що доньці дуже важко, і кожного дня я до неї прибігаю, щоб допомогти, щоб вона відпочила. А зять ще й кривиться, що я з доньки роблю білу ручку.
Вона десять дітей не має, що ви тут кожен день, не має, як спокійно прийти з роботи. От одразу чую, що то в ньому сваха говорить. У неї їх четверо, то їй і байдуже було, чи хто впрів, чи змерз. А у мене донька єдина, і ще й так далася важко, то я маю на все плюнути, адже я бачу сама, як їй важко це все робити. Це ж не через те, що я її так зніжила, а просто здоров'я у неї не те. А вона ж через оці докори намагається все робити так, як їй скаже Володя. Як мені доньку врятувати? Підпишись, підтримай українськомовний контент.